Сьогодні піднімаю руки в небо. В молитві Богові подяку я несу. Рідненька мамочко, молю Його за тебе, бо дуже-дуже я тебе люблю. Я дякую Христу, що Він з тобою, завжди тебе повсюди береже, що в милості отцівською любов'ю Спаситель твій тебе завжди веде. Тобі бажаю, рідна моя мила, благословіння, щастя у житті. Нехай Господь дарує тобі сили світити Його світлом у пітьмі. Здоров'я я прошу для тебе в Бога, щоб Він завжди тебе охороняв. І коли тяжко, на душі тривога, щоб руку допомоги подавав. Я дякую Христу за тебе, рідна. Ти моє сонце у моїм житті. І коли гірко плачу на колінах, твої молитви чую я тоді. Моя рідненька, Господь хай сповнить мрії всі твої, у Господі радіти і зростати, любові і поваги від сім'ї. Люблю тебе, цілую тебе ніжно і у молитві міцно обійму. Хай Бог охороняє тебе, рідна. Знай, дуже-дуже я тебе люблю. Сьогодні піднімаю руки в небо. В молитві Господу подяку я несу. За тебе, рідна мамочко, за тебе. Ісусу дякую у небеса скажу.